Усіх вітаю! Хочете додати святковості своєму меню? Салат із мандаринами – це поєднання свіжості, легкості та яскравого смаку. Ідеальний для новорічного столу або просто як оригінальний перекус. Невеликих мандарин 6 штук очистити. Кожну дольку розрізаємо навпіл. Нарізаємо крабові палички. Пересипаємо в миску. Нарізаємо яйця великими шматочками. Пересипаємо в миску до салату. Додаємо консервовану кукурудзу. Додаємо майонез. Все ретельно перемішуємо та викладаємо на тарілку. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Усім смачного!